Укріплюють залізобетонні конструкції, утеплюють фасад, облаштовують балкони та роблять внутрішні роботи в пошкоджених квартирах. 17-поверхівку на вулиці Чорновола у Чернігові, яка у березні минулого року потрапила під авіабомбардування, завершують відновлювати. Про це Суспільному розповів директор підрядної компанії Павло Хайтов. За його словами, більша частина робіт вже виконана.
Всі головні роботи ми вже закінчили. Хотів би сказати, що були проведені такі дуже об'ємні великі роботи щодо відновлення моноліту, який був розрушений. Тобто, фактично, деякі частини заново робили усилення, вставили відповідні підпорки в моноліт, щоб все це було працювало. Тобто, ну, робота зроблена велика, і я сподіваюся, що вже в травні місяці ми повністю здамо цей будинок.
За словами Павла Хайтова, відхилення від графіку можуть бути лише через погодні умови. Зараз у пошкоджених квартирах завершують облаштування кімнат та перегородок.
Щодо скління, щодо монтажу металопластикових вікон, то деяка частина – це наш об'єм робіт, а деякі – це, якщо не помиляюсь, чешський фонд благодійний, він своїми силами там закупив і монтує їх.
Підрядна компанія проведе всі комунікації до зруйнованих квартир. Каналізацію, світло та воду, також відновлюють роботу ліфтів. Косметичні ремонти всередині квартир робитимуть самі жильці. Проектом такі роботи не передбачені, каже Хайтов.